12 місяців або все про дивовижі року. Катерина Кулик. Липень. Ведмедик ще раз зазирнув до порожнього кошика і пробурмотів. Як же мені спекти пиріжки з брусницею для зайця та їжачка, якщо ягоди від мене ховаються? Він зітхнув і ще раз обійшов усі відомі ягідні схованки, досліджуючи їх якомога уважніше. Час наближався до полудня, а в кошику ведмедика була лише одна ягідка брусниці. І то він знайшов її на шляху до своєї ягідної схованки. Ведмедик вирішив, що треба трішки відпочити і позасмагати біля річки, тоді робота легше піде. Він саме вибрав собі гоже місце для відпочинку, щоб голова була в тіні, а живіт на сонечку. Коли помітив риб, які пропливали повз. Ведмедику здалося, що риби пливуть проти течії. Він поставив кошика на пісок, підібрав невелику палку і жбурнув у воду. Усе правильно, здивувався ведмедик і навіть протер лапками очі. Течія річки неслася в одному напрямку, а зграя риб пливла в протилежному. Недовго думаючи, ведмедик гукнув: «Гей, риби! Ви все наплутали?» Це ще чому? Підстрибнули риби. Ви ж пливете проти течії, пояснив ведмедик. Нічого ми не наплутали, ведмедику. Риби завжди пливуть проти течії. Так ми не витрачаємо багато часу і сил на пошуки смачної їжі, адже вона сама припливає до нас із потоком води. Зате у нас з'являється можливість провести свій день яскравіше і цікавіше. Чим же ви таким зайняті? Розгубився ведмедик. Досліджуємо місця, в яких не бували, і самі обираємо нові пригоди, назустріч яким хочемо плисти. Вигукнули риби й, не дочекавшись відповіді, продовжили подорож. Ведмедик ще раз зазирнув до порожнього кошика і, пританцьовуючи, подався до лісу. Він саме замісив тісто на пиріжки і товк у ступі брусницю з медом, коли до берлогу завітали заєць та їжачок. Ого, скільки ягід! Промовив заєць замість привітання. Де ж ти стільки зібрав? Розвів лапками їжачок. Наші ягідні схованки зовсім порожні. Я просто шукав не наші ягоди, а нові, зізнався ведмедик. А в чому ж різниця? Здивувався заєць. Наші ягоди ми шукаємо там, де звикли, пояснив ведмедик. А ці ростуть у місцинах, де ми ще не бували. Підписуйся на канал, став подобайку і слухай історії для дітей.